Ти сьогодні йдеш? Спитала бабуся, поправляючи хустку і поглядаючи на мене так, ніби знала, що я ще вагаюся. Я з дитинства пам'ятав ці недільні ранки. Дзвін дзвонів котився селом, прокидав навіть тих, хто намагався проспати службу. Дорога до церкви була знайома до кожного камінця, повз стару криницю, через місток, де вода влітку відбивала сонце, а взимку ховала льодяні візерунки. Усередині храму було тепло і затишно, пахло воском, свіжим хлібом, яблуками, які хтось приніс для освячення. Люди віталися тихо, але з тією щирістю, яку рідко зустрінеш у буденному житті. Батюшка почав службу, і кожне слово, здавалось, падало просто в серце. Я дивився на обличчя людей. У кожного була своя історія, свій біль і свої молитви. Коли служба закінчилась, ми з бабусею вийшли на подвір'я. Сонце вже піднялося високо, гріло так, ніби й справді хотіло благословити кожного. Хтось розмовляв про врожай, хтось обговорював новини. А ми просто йшли додому, несучи в собі спокій, який давав цей ранок. Я ще довго думав, що, мабуть, саме заради цього варто іноді залишати всі справи, щоб відчути, як тиша і світло входять у душу.